Радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ ЗСУ Оксана Григор'єва в інтерв'ю The Times заявила про можливість запровадження в Україні політики призову жінок на військову службу за зразком Ізраїлю. Оксана Григор'єва привела наступні аргументи на користь призову жінок. Згідно з Конституцією України, захист країни є обов'язком кожного українця, тому служба жінок є цілком виправданою. Загроза з боку Росії залишається актуальною, тому Україні, як і Ізраїлю, необхідно бути готовою до війни, а це значить готувати до неї як чоловіків, так і жінок. Григор'єва зазначила, що частка жінок в українській армії становить менше 10% від загальної кількості військовослужбовців, що значно менше, ніж у більшості країн НАТО. В Україні 7,3%, в США – понад 17%, у Великій Британії – понад 11%. Тому запровадження призову жінок на військову службу може значно збільшити обороноздатність України.